Доброго вечора. Звати мене Світлана. Ви на каналі Інкубація від А до Я. Сьогодні я вам покажу, як я пересвічую яйце на інкубацію. Ось ви бачите овоскоп. Зробив його чоловік власноручно. Зігнув лист желіза, зробив кришку. Тут всередині лампочка, покажу вам. Закривається, включається в розетку. І все, і світимо. Зараз покажу, як я просвічую, які яйця відбираю на інкубацію, а які відкидаю. Покажу вам хороші яйця. Свіжі. Ось дивіться. Ось гарно видно. Пуга така. Пуга — це воздушна камера по-народному. Як 10 копійок. Ось ціле яйце, нема ніде нічого. Ні насічки, нічого нема. Ось, бачите, яка пуга. Як 10 копійок. Зараз ще покажу. Ось друге яйце. Ось. Ось це хороше. Це таке, що йде на інкубацію. Свіжайше. Ось. Ось тут хорошо видно. Ціленьке. Ніде не насічки, не розбите, нічого. І маленька пуга. В народі не знають люди. Я дивилася, якось заходила у клуб свійської птиці, домашньої птиці. І люди один одному розказують, то як маленьке таке чорненьке п'ятнишко ви бачите, це значить зародок. Ні, зародка зараз не видно. Це просто видно, що яйце свіже. І все. А зародок буде видно вже аж на 10-й день. Гарно видно. Його видно на сьомий день, ну, на 10-й добре. Ось теж хороше, хороше яйце. Це я відібрала ці свіженькі, гарні домашні яйця. А тепер покажу, які негодні. Так, ось яйце. Оце було вже в інкубаторі. Бачите, темне воно. Це було в інкубаторі. Буває, люди здають, ось, це теж було в інкубаторі. Люди здають, ну, є такі несовісні люди. Ось, оце все негодні.
Оце насічка. Цокнуте. Мабуть, курка дзьобом вдарила. Це люди не винні, не бачать. Вони такого не бачать. Ось о, теж. Теж насічка називається. Ось теж насічка. Ну, так, оце ми так перебираємо. Пересвітюємо яйця. На одну закладку нам потрібно 580 штук, 4 лотки. Насвітюємо, беремо людей яйця, пересвітюємо. Негодні відставляємо, даємо курям, варимо потім. І все. Що не ясно, питайте. Сьогодні знову у нас виборка. Можете подивитися. У нас кожні 2 дні виборка. Ось, сьогодні будемо вибирати ввечері десь часов 10. Вони вже будуть готові. Отак і працюємо. До пенсії ще далеко. Мусимо самі собі шукати роботу. Отак ми вже працюємо років 2009 року. От рахуйте, вже 14 років. Все. На кожен базарний день у нас є курчата. У нас базарні дні середа, п'ятниця і неділя. Так що, якщо треба курчата, замовляйте. Пишіть. Що цікаво, питайте. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду дуже, дуже вдячна.